Дорогий митрополит Климент, я вам вже сьогодні сказав, що протягом десятків років ми спостерігаємо за вашою тяжкою працею, за вашою героїчною діяльністю на території Криму аж до останніх часів, коли забирали і руйнували храми Православної церкви України. Ми знаємо, що ви ставали між російськими озброєними вояками і нашими військовими неозброєними, яким було заборонено відсіч давати ворогу, ви ставали між ними, щоб зупинити, не допустити кровопролиття. Ми розуміємо, що бути архієреєм на Кримській кафедрі – це один з найтяжчих хрестів, які може понести людина. Ви достойно несете це, і ми пишаємося вами і дуже радіємо, коли ви приходите до нашого храму і разом з нами молитесь, бо в вашій молитві є мужність і щирість справжньої віри. І ми дивимось на вас і намагаємось наслідувати вас. Хай Бог допомагає нам з вами відстоювати цінності християнські, і дай вам Бог, скільки б не тривала ця війна, зустріти перемогу.
Дякую. Дякую за теплі слова.
Ваше Преосвященство, дорогий єпископ Сава, ми тут 33 роки знаємо, що таке бути незалежною від Москви церквою на сході України. У нас тут був митрополит Никодим, який поклявся свого часу, що не буде тут Київського патріархату сліду і присутності безумовно. І нам прийшлося витримувати шалений тиск В ті часи, коли ми вирішили приєднатися саме до Київського патріархату. Ми розуміємо, що таке бути архієреєм на таких кафедрах, як Харківська, Донецька. Це надзвичайний тягар. Але, бачучи ваші очі, я вам хочу сказати, що ви той, хто може промовити разом з Спасителем. Тягар мій легкий, ярмо моє благо. Тому що я несу цей подвиг, тягти це ярмо і витримувати цей тягар, тому що люблю свою землю, люблю свій народ, люблю свою незалежну українську церкву. І це дає мені сили навіть тоді, коли тиск надзвичайний, шалений. Хай Бог благословить ваші труди і дасть нам всім можливість відродити вашу єпархію так, щоб ми зустрілися на землі міста Донецька, в ваших кафедральних соборах. Хай Бог береже і благословляє.
Все, Господи, дякую.
Ваше Високопреосвященство, дорогий отець-настоятель Віктор, всечесні отці, <clears throat> дорогі парафіяни, дозвольте мені всім вам подякувати щиросердечно за цю велику радість, яку я сьогодні отримав під час цієї божественної літургії в цьому величному храмі, який ще не показав своєї величі, але прийде час, на все свій час. Як в Біблії написано, час розкидати каміння, час збирати, час сіяти і час жати, на все свій час. Прийде час в нашій Україні, що ми будемо ще радіти, а не плакати. Ми будемо прославляти Бога за перемогу. Прийде час, коли ми звільнимось від всієї тієї нечистоти і скверни, яка прийшла на нашу багатостраждальну землю. Я всі ці роки, від 14-го року особливо, бо саме зі Слов'янська почалась справжня війна, бо Крим був захоплений так більш-менш спокійно. Його просто, ну, я не знаю, хтось каже, віддали, здали, ну, то владика Климент вже більше може розповісти.
Здали.
Але зі Слов'янська дійсно почалась справжня війна, там почали людей вбивати. Я бачив Гіркіна, він, як кажуть, його посланці до мене приходили. Мав честь стояти під дулом автомата під стінкою і чудом був врятований. Напевно, для того, щоб І з вами сьогодні тут бути. Я сьогодні маю велику честь служити в цьому храмі. Дякую найперше Високопреосвященнішому владиці Митрофану, який по-сусідськи, по-добросусідськи завжди мене підтримує, завжди запрошує. Бо коли ти в такій духовній якійсь відстороненості, бо там дійсно настільки засилля московське на нашій донецькій багатостраждальній землі, що коли ти їдеш до своїх співбратів на спільну молитву, це є велика радість, це є велике свято. Дякую вам, дорогий владико, за це свято. Дякую особливо отцю Віктору і Богові за той час, що він дав мені не тільки познайомитись, але стояти біля престолу Божого, причащати з однієї чаші з тим священником, який був першовідкривачем української церкви саме на Донеччині і саме у місті Слов'янську, де я зараз несу своє богослужіння. Бо ще в 90-му році, я це в 91-му, я перепрошую, ще про українську церкву ніхто нічого не знав і не чув, але отець Віктор уже був у Слов'янську, хрестив, вінчав. Це саме перший священник, який не тільки тут починав своє служіння в українській церкві, але саме з нього починалась українська церква на Донеччині. Я знаю, що це саме перший священник, який відслужив першу літургію. Ще монастир у Святогірську не був відкритий, який зараз є Святогірською лаврою. Але це ще був кінотеатр, і він першим там відслужив божественну літургію. Так чи ні, отець Віктор? Так що я все знаю, бачите, все пам'ятаю. Я вам дякую за те зерно, яке ви посіяли, і я жну ці плоди завдяки вам також. Дякую всім вам, дорогі у Христі браття і сестри. Нас небагато. Біля Ісуса Христа було 12 апостолів, але через них Христос оловив вселенну. І один із них є вашим покровителем. Це апостол Іоанн Богослов, апостол любові. Любіть один одного, і Бог буде з вами. Всім вам і собі хочу цієї божественної любові побажати. На многі благі літа.
Дякую.